Воєнні дії завдають багато психологічної шкоди людині будь-якого віку, але найбільшу небезпеку становлять для емоційного стану наших дітей. Найкращою терапією в цьому випадку є переключити їхню увагу на творчість і знайомство з однолітками. Про один з варіантів, як це можна зробити, далі в сюжеті.
Ще завчасно до початку творчих майстер-класів в центрі міста біля Волинської обласної бібліотеки для юнацтва збираються дітки для того, щоб познайомитись та поспілкуватися перед захоплюючою пригодою, яка на них чекає. Багато хто з них приходить сюди щодня з понеділка по п'ятницю, аби навчитись творити та розвивати уяву.
Сьогодні у нас майстер-клас паперопластики. Сьогодні ми будемо виготовляти книжкову закладинку котик, а також пропонуємо діткам сьогодні ще зробити таку підставку під олівці. Зазвичай у нас дуже багато діток, ви бачите, є і лучани у нас, і є з Краматорська, є з Маріуполя, є з Херсона дівчинка. Тобто географія в нас трошки є.
Я тут робила майстерки з Оксаною, пані Оксаною. Хочу зробити виставку свою оригамі. Всі кошти підуть на потреби військової армії.
А що ви ще тут робили, крім того, що оригамі?
Ну, ми робили шили ми бичка, шили, пам'ятаю його. І совунді шили. Ще ми робили паперопластику, таких зайчиків пригучих. Мультитерапія – це коли ліпиш фігурки і на камеру знімаєш, вони двигаються без рук такі.
І от усі поспішають зайняти свої робочі місця. По закінченню майстерки кожен навчиться робити котики-закладки та коробочки-підставки для канцелярії. Ну, а поки процес навчання триває.
Згинаємо листочок, щоб він був рівненько. І кутик загинаємо.
Дівчатка, скажіть, як важко різати?
Ні.
А що у вас вийде?
Котик.
Тепер другу сторону фіксуємо.
Якого кольору буде? Аби не відволікати дітей, запитаємо директорку бібліотеки про ці майстер-класи.
Це допомагає розвантажити різні тривожні ситуації і зорієнтуватися на доброму, позитивному, з вірою в майбутнє. І дуже добре, що фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає нам у проведенні таких різноманітних майстерок. Майстерки ми проводимо щоденно.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» налагодив гарну співпрацю з бібліотекою для юнацтва, адже вони проводять дуже багато заходів, Одна із них це серія майстер-класів, арт-терапія для дітей і молоді. Дуже важливо підтримувати зараз такі події, тому що знаємо, що фінансування майже не відбувається і витратні матеріали все рівно потрібні. Цими витратними матеріалами допомагаємо їм займатися з дітьми, займатися молоддю, витягувати якось дітей і молодь з цих пригнічених станів, давати їм якесь таке гарне навантаження на їхню психіку, займатися з ними розвиваючими іграми, якимись правильно займати їхній час для того, аби наше покоління зростало здоровим, як фізично, так і психологічно.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.